Компанія Green Way Auto, автосалон під відкритим небом. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось рядом МРЕО біля нас. Ось Ocean Plaza рядом. І сьогодні покажу вам ось цю класну машину. Volvo V50, яку ми привезли з Європи, з Італії, з теплої країни. Тому ржавчини, рижиків і такого нічого по кузову немає. І, до речі, вона не фарбована, вся в рідній фарбі. У нас багато різних Volvo є, є що вибрати. Хороший вибір. На будь-який смак і під любі запроси ваші. Механіка, автомат, різні двигуни. Отже, конкретно по даному екземпляру. 2011 рік. Двигун 1,6 дизель D2, 115 кінських сил. Коробка механіка, шестиступка. Це рестайлінгова модель. Детально показую зовні, як виглядає, пройдусь товщиноміром. Салон, технічно все покажу. Автомобіль розмитнений, на червоних транзитних номерах, зроблений сертифікат. В будь-який момент готовий до першої реєстрації у МРЕО. Можете у нас, можете їхати до себе в регіон, там отримаєте свої регіональні номера. Ціна питання першої реєстрації буде коштувати 4 тисячі гривень. Це з урахуванням 3% пенсійного фонду, який обов'язково платиться МРЕО при першій реєстрації. Хороша комплектація, клімат, релінги, комбінований стильний салон, хороша літня резина італіянська Pirelli. Ну, ось так зовні виглядає даний екземпляр. Резина 205-55 R16. Є противотуманки. Так, тепер пройдусь товщиноміром, покажу, що не фарбована. Допуски до 120 мікронів. Капот алюмінієвий, сколів не боїться. Ржавчини нічого такого не буде. 45, 75, 85, 96, 93, 92, 96, 97, 96, 94, 91, 92, 92, 104, 91, 88, 89, 90, 101, 101, 87, 88, 92, 92, 93, 94, 95, 103, 101, 98, 99, 91, 76, 79, 79. Ну, самі бачите, жодна деталь не фарбована. Так, тепер салон і технічно. Така класна функція в Volvo є. Складування пасажирської її спинки, ніби у купешки. Ось стан карти. Пороги, пластик, резинка в дуже хорошому стані. Рижиків нічого немає такого. Система CIPS, система безпеки, комплексна від бокового зіткнення. Ось такий комбінований салон. Ззаді диван. Як новий. Величезний багажник. Тут пластик, резинки як нові.
Все в комплекті є. Класна шумоізоляція. Ось гляньте, яка товщина одна, ось тут другий. Ну, дуже багато войлоків. Такий збитий автомобіль з хорошою шумкою. Наліпки заводські. Всі чотири склопідйомника. Водійська сторона, гляньте, пластик, накладки, порог, резинки в якомусь хорошому стані. Ну і крісло водійське, гляньте. Не продавлене. Стан руля. Шестиступка. Клімат працює. Перевіряв, холодом дує. Двохзонний клімат-контроль. Можна регулювати. 228 пробіг. Підзаправитися треба, не пристебнути і на ручнику. Так, подивимося, як працює двигун. Ну, по вихлопу, зразу по вихлопу. Все добре тут. І запах такий приємний, солодкуватий, дизельний. І не димить нічого. Ну і ось знаменитий 1,6 D2 дизельний двигун. Розробка Peugeot Citroën, рекордсмен по продажам в Європі. Надійний, економічний, простий і дешевий в обслуговуванні. Чому? Тому що це рестайлінг, це новіший двигун, один розпредвал, 8 клапанів, ремень ГРМ і один ролик. Сама дешева заміна ремня ГРМ, комплект десь коштує близько 3000 гривень. Ну і робота від 2 до 3 тисяч гривень заміна, в залежності, на якому СТО ви будете робити. Ось робота двигуна.
Не димить, картерних газів нема. Хороша робота двигуна. Все рядом. Турбіна ось тут. Легко обслуговувати, доставати. Топливний фільтр легко доставати. Самому можна міняти. Все грамотно продумано зроблено. Є захист двигуна. Ну, європейський, зрозуміло, пластиковий. І економічна ця машинка, значить, по трасі 3,5, змішаний цикл десь 4-4,5 і місто десь 5,5, десь так. Ну, можливо, 6. Якщо зовсім економічно їздить, то 5. Ось це реальний розхід палива, який я відслідковував, тому що автомобілів багато, на кожному їздив, кожний тестував, кожний перевіряв. Ну і давно ми їх возимо. Тому, друзі, хто шукає Volvo V50, V60, інші Volvo, приїжджайте до нас, у нас тут є що вибрати. От і S40, і седани є. І новіші у нас тут є, он там 19-20 року. Є що вибрати. Повторюсь, ціна питання близько 4 тисяч гривень буде коштувати перша реєстрація. Зробимо це все, на номера поставимо на протязі година-півтори. На цьому закінчую перегляд. Слідкуйте за анонсами. Далі буде ще один цікавий анонс по ОНТ, що далі стоїть на автоматі Volvo V50. На цьому все. До зустрічі. Підписуйтесь на канал Green Way Auto.